Ультразвук в стоматології. План. Ультразвук – це коливання пружного середовища з частотою понад 20 тисяч Гц. Ультразвуковий діапазон частот поділяється на низькочастотні ультразвукові коливання, які можуть розповсюджуватись як повітряним, так і контактним шляхом, та високочастотні коливання, що розповсюджуються тільки контактним шляхом. Ультразвук, як і звук, характеризується ультразвуковим тиском, рівнем звукового тиску, інтенсивністю та частотою коливань. Фізика взаємодії ультразвукових хвиль із біологічними об'єктами залежить як від характеристики ультразвукових хвиль, так і від фізичних властивостей елементів середовища. Результатом взаємодії може бути пропускання ультразвукових хвиль, хвиля не взаємодіє із середовищем, немає передачі енергії від ультразвукових хвиль до середовища. Початкове значення інтенсивності залишається незмінним при розповсюдженні ультразвукової хвилі. Просторовий перерозподіл, явища відбивання, заломлення, розсіювання, інтерференція, дифракція призводить до зміни напрямку розповсюдження, перехід енергії від ультразвукової хвилі до середовища не відбувається, початкове значення інтенсивності зазнає змін, залежно від явища. Поглинання енергії ультразвукової хвилі середовищем призводить до перетворення її в інші форми, найчастіше в теплову. Поширення тепла здійснюється нерівномірно по всій товщі тканин, а проявляється найбільш помітно на межах середовища з різними хвильовими опорами. Значне підвищення інтенсивності ультразвуку і збільшення тривалості його впливу можуть призвести до надмірного нагрівання біологічних структур і до їх руйнування. Основу інформації для комп'ютерної обробки та наступної візуалізації в установках ультразвукової діагностики складають ультразвукові хвилі, відбиті на границях, розділяючі частини тканин тіла з різними акустичними властивостями. При аналізі розповсюдження ультразвукових хвиль в неоднорідному середовищі основну інформацію про ступінь його акустичної неоднорідності дає різниця величин акустичних імпедансів окремих частин середовища. Величина акустичного імпедансу є добутком густини середовища та швидкості розповсюдження механічних коливань в цьому середовищі. Різниця в імпедансах різних тканин досить значна для досягнення достатнього акустичного контрасту. Для проведення тестування використовують ультразвукові сигнали мегагерцового діапазону з інтенсивністю звуку 100 мВт на квадратний сантиметр.
Існує термінологія при ехо-ультразвуковому скануванні. Анехогенна ділянка – не має ехо, відбивання, однорідна речовина або ж речовина поглинає. Гіпоехогенна ділянка – слабке ехо, різниця акустичних імпедансів на межі поділу незначна. Ізоехогенні ділянки – ділянки з однаковим значенням ехо при порівнянні. Гіпоехогенна ділянка – занадто яскраве ехо в порівнянні з нормою чи оточуючими ділянками. Рефлективна або відбиваюча ділянка – ділянка, де є межа поділу між світловими і темними точками. На малюнку на середині слайду на лівій його половині проілюстровано зуб з такими позначеннями: А. Коронка, Б. Цементно-емалеве з'єднання, С. Корінь, Д. М'які тканини та Е. Кістка. В той час як права половина цього ж рисунка ультразвукове зображення поперечного перерізу, зуб разом з опорними структурами. Орієнтація зображення зеркально відображене до лівої половини і використано ті самі позначення. Примітка. Усі показані зображення, якщо не зазначено інше, записані за допомогою перетворювача 18 МГц, використовуючи другу гармоніку. Малюнок зліва на слайді – приклад зображення для візуалізації кровотоку за допомогою кольорового доплер-сканування. Червоні та сині пікселі накладаються на сірі пікселі Б-режиму, де виявлені швидкості перевищують налаштування фільтра частоти інсонації. Як правило, швидкості руху в напрямку до датчика позначені як позитивні та зображені червоно-жовтими кольорами. Сині блакитні пікселі позначають рух від трансдюсера. Позначення імплантат букальний або ротовий, палатальний або піднебінний, оклюзійна, верхівкова, м'які тканини, гребінь. УЗД використовують для діагностики переломів орбітального краю і носової кістки, виличної дуги і передньої стінки лобової пазухи. Його використовують як доповнювальну діагностичну процедуру до КТ при оцінці лікування пацієнтів із переломом середньої частини обличчя. УЗД має обмежену цінність у діагностиці переломів без зміщення складних щелепно-лицевих переломів, переломів дна задньої орбіти та внутрішньокапсулярних переломів виростка нижньої щелепи через перекриття виличної дуги. Розповсюдження ультразвукових хвиль заблоковано кісткою, тому його можна використовувати лише якщо над місцем ураження є кістковий дефект, через який можуть проходити ультразвукові хвилі. Хоча розмістити УЗД-пристрій у передній частині рота легко, позиціонувати зонд у слизовій оболонці щік задніх зубів важко. Ультразвукове обстеження, як правило, застосовують тільки до поверхневих тканин щелепно-лицевої області, оскільки лицьовий скелет закриває глибші тканини. Для правильної інтерпретації УЗ-зображень потрібен кваліфікований рентгенолог, який пройшов широку підготовку з використанням та інтерпретацією УЗ-зображень.
УЗД допомагає диференціювати солідні та кістозні ураження привушної залози. Таке дослідження також може виявити сіалоліти в привушній залозі, підщелепні та під'язикові слинні залози. Вони виглядають як ехощільні плями з характерною акустичною тінню. УЗД є надійним діагностичним методом у визначенні патологічної природи гранульома чи кістка періапікальних уражень. Лише доплер-режим ультразвукового дослідження може відрізнити венозний кровотік від артеріального, кількісно визначити обсяг кровотоку, визначити анатомію живильних судин і запропонувати візуальну демонстрацію васкуляризації, значні відмінності в максимальній лінії швидкості, середній лінії швидкості, мінімальній лінії швидкості, індексі пульсації та опорі кровообігу між життєво важливими та кореневими зубами. Ультразвукова доплерівська томографія є важливим інструментом для виявлення кровотоку пульпи у життєво важливому зубі. УЗД також здатне виявляти позакапсулярні субпереломи виростків. УЗД було б важливим діагностичним інструментом у поєднанні з клінічним обстеженням для виявлення природи набряку голови та шиї. Незважаючи на те, що УЗД має обмеження у виявленні пародонтальної зв'язки, його можна використати для ранньої діагностики більш важких форм пародонтиту. УЗД може продемонструвати внутрішні структури м'язів чіткіше, ніж КТ. Ультразвукове та кольорове доплерівське зображення значно краще, ніж звичайна рентгенографія у виявленні змін при загоєнні періапікальних уражень. УЗД – альтернативний метод діагностики для візуалізації розладів скронево-нижньощелепного суглобу. УЗД показало кращу візуалізацію структур скронево-нижньощелепного суглобу за допомогою частот більших 12 МГц. УЗД супровід може запобігти пошкодженню лицевого нерва під час біопсії привушної залози. Ультразвук із кольоровим енергетичним доплером є ефективним інструментом для моніторингу загоєння кісток і стане значним внеском у тенденцію до ендодонтії без радіації. При УЗД також можна вимірювати товщину м'язів, що може бути важливим інструментом у діагностиці та лікуванні для подальшого обстеження запальних захворювань м'яких тканин області голови та шиї та захворювань поверхневих тканин щелепно-лицевої області. Його використовували для керованої тонкоголкової аспірації, вимірювання товщини раку язика та діагностики метастазів у шийні лімфатичні вузли. УЗД може вимірювати товщину м'яких тканин, що може допомогти лікарям вибрати відповідний ортодонтичний міні-гвинт у клінічній практиці. Встановлення зубного імплантату без розрізу та підйому клаптя вимагає точного визначення товщини м'яких тканин. Розташування імплантату після загоєння утруднене, якщо імпланти розташовані глибоко занурені після товстих сполучнотканинних трансплантатів.
УЗД відіграє важливу роль у точному розташуванні цих занурених імплантатів для хірургічного опромінення для подальшої протезної реабілітації. Перше. Проведення гігієни ротової порожнини або професійне чищення ультразвуком. Ультразвуковий скейлер видаляє зубні відкладення поверхні емалі в пародонтальних кишенях, міжзубних проміжках. Друге. Хірургія та терапія, лікування та видалення зуба. Ультразвук широко використовується в терапії пульпіту, захворювань ясен та карієсу. За допомогою УЗ проводять видалення зубів у дітей та дорослих. Методика безкровна, повністю виключає вторинні інфекційні ускладнення. Ультразвук давно застосовується і у фізіотерапії. Третє. Протезування зубів та ортодонтія. Ультразвуком проводять попереднє очищення зубів, коронок, регулярно чистять брекет-системи та інші ортодонтичні конструкції. Ультразвуком пресують композитні матеріали. Четверте. Фізіотерапія у дітей та дорослих. Видалення зуба мудрості ультразвуком набирає найбільшої популярності серед дорослих. Операція проходить безболісно та без тривалої реабілітації. З допомогою ультразвуку сканують інструментарій багаторазового використання, зокрема складної конфігурації. Істотних протипоказань для використання ультразвуку немає. Методика чудово поєднується з альтернативними способами лікування та хірургічних маніпуляцій, доповнює традиційні протоколи терапії. Лікування зубів ультразвуком відбувається абсолютно безболісно і не завдає дискомфорту. Те саме стосується і гігієнічного очищення зубів. На відміну від механічного очищення, під час процедури немає болю та печіння, відсутній ризик травми та інших пошкоджень. Висновки. Ультразвукові хвилі є гнучким інструментом в роботі стоматолога. При умілому виборі таких їх характеристик, як частота та інтенсивність, досягають різних медичних цілей – діагностичних, терапевтичних чи хірургічних. Діагностичне використання ультразвукових хвиль в стоматології зазвичай включає в себе поєднання Б-режиму та кольорового доплерівського режиму, ехосканування і потребує розуміння явищ відбивання та заломлення ультразвукових хвиль. Терапевтичне використання ультразвукових хвиль використовує передачу енергії тканинам людського організму. Поглинута енергія ультразвукових хвиль може проявлятися у вигляді механічних деформацій чи інших вторинних ефектів, які призводять до зміни стану та функціонування клітин та органів. До недоліків наразі відносять непроникність усередину кісток, мала поінформованість стоматологів про методи використання ультразвукових хвиль та потребу в доповнюючих техніках та процедурах. Але, незважаючи на недоліки, ультразвукові хвилі є невід'ємною складовою якісного та надійного лікування у стоматологічних кабінетах. Дякую за увагу.